Враження обов'язково. Ну а поки що 7 травня 1997 року відбулася прем'єра фільму «П'ятий елемент». Ця стрічка французького режисера Люка Бессона. Вона підкорила світ і стала найдорожчою знятою за межами Голлівуду. А на знімальному майданчику зав'язався ну просто таки справжній службовий роман. Більше про це в рубриці «Історії кохання».
Міла Йовович набирає номер телефону і гукає в слухавку. Привіт, мам! Ти не повіриш, я щойно стрибнула з парашутом з висоти 13 тисяч метрів. А ще я вийшла заміж. Саме так у Лас-Вегасі, без білої сукні та запрошених родичів Міла Йовович і зробила своє весілля. Її обранцем і коханим чоловіком став режисер Люк Бессон. Українка за походженням Міла Йовович покинула батьківщину у 5 років. Сім'я переїжджає до Лондона, а потім Лос-Анджелесу. І вже в 11 обличчя дівчинки на глянцевих журналах. У 13 вона починає зніматися в кіно. Її помічають навіть в епізодичних ролях і пророкують хорошу кар'єру. Проте бунтарку з дитинства Мілу це не приковує до знімального майданчика. Раптом вона вирішує проміняти кіно на музику. Організовує власний гурт, записує музичний альбом, їздить на гастролі. От тільки грошей це приносить мало. І Йовович розуміє, треба повертатися до того, що в неї виходить добре, до акторства. Коли Міла дізнається, що на роль у фільмі «П'ятий елемент» потрібна інопланетянка, вона дуже ретельно готується до кастингу. Брови розмальовує золотою фарбою, робить неймовірну зачіску, вдягає епатажні речі і у такому вигляді з'являється перед очі Люка Бессона. Режисер категорично відмовляється дати роль цьому опудалу. Доля дала Мілі другий шанс через тиждень у готелі «Шато Мармон». Там випадково поселилася і Міла, і Люк Бессон. Коли він побачив дівчину без макіяжу, у джинсах та звичайній майці, то не впізнав у ній те опудало на кастингу. Натомість зрозумів, знайшов підходящу акторку для Лулу. Перед зйомками Міла активно тренувалася, зав'язала з наркотиками, брала уроки карате та акробатики і недарма. Роль у «П'ятому елементі» стала для неї поворотною. І не тільки в кар'єрі, а й в особистому житті. Після прем'єри Люк Бессон робить їй пропозицію руки та серця. Ця пара щаслива, успішна, аж до того часу, як Бессон починає знімати фільм про Жанну д'Арк, де дружина Міла у головній ролі. Скандали на майданчику, нервові зриви, лайка і це все приправлене чутками про подружню невірність Бессона. Міла на грані зриву їде до мами в Нью-Йорк. Повертається буквально за тиждень із заявою про розлучення.
Стрибок з парашутом замість весільної церемонії – це була не єдина витівка Міли Йовович. Так, на фестиваль у Каннах вона з'явилася під руку з чоловіком Люком Бессоном у шикарній дорогій сукні і босоніж. Проте після розлучення дівчина вгамувала свій темперамент. І під вінець із Полом Андерсоном вона уже йде у білій сукні власного дизайну, не тікає в Лас-Вегас, а навпаки запрошує друзів до свого будинку. Міла Йовович стає зразковою матір'ю та дружиною.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Я хотів би, щоб вона виступала в 2011 році на Євробаченні саме того року, але вона все зробила в своєму житті, щоб це зробити в 2012-му. Отак завжди, тільки на студію наповниться Аромоксамит Якобс Монарх, відразу з'являються наші гості. Дивіться, хто до нас прийшов.